Всіх вітаю! Субота, 10 травня, ну вже практично 22 години. І почнемо дивитися ми Запоріжжя на 11 травня. Ну, я бачу, що проблеми йдуть вночі, але я не бачу тут, щоб у нас були якісь глобальні проблеми. Ну, от я бачу, що наприкінці так. Тут іде якась дійствіє іменно, зміни, робота, але, ну, навряд чи тут будуть руйнування. З ключем. Я бачу, що по Запоріжжю. Дивіться, якщо з ключем, якщо йдуть клопоти, якщо йде отака карта, то і зміни ще й з крисами, то звісно, що робота буде вестися. До речі, сирени, по-моєму, сьогодні одна була. По-моєму, якщо я не помиляюся. На дні пльотки, будівлі, ППО. Ну, ось отак. Така історія по Запоріжжю. Я так розумію, що летіти буде, але будуть і збивати. Давайте глянемо лівий берег. Лівий берег, як завжди, в процесі, чесно кажучи. Ось подія проходить по хресту, але по кращому варіанту проробляється. До речі, карта якорю йде, каже про те, що це на постійній основі. Що за проблеми тут? Захист. Бачите, от що ми проходимо по кращому варіанту. Ось. Швидко щось буде рухатися, в небі будемо, в небі тут не показало, але сонце ми будемо проходити. Букет, букет, повернення до кращого. Але ж цей букетик. Я не бачу по лівому берегу тут теж глобальності на цей день. Події, але сказати, що воно там буде щось таке вау-вау, я не можу. Правий берег.
Ну, наближення до правого берега йде, опять-таки показали, що будуть йти напрямки. Через там, ну, я так розумію, опять-таки вдоль річки. Так, ось о, наближення коси буде летіти, буде якась подія по змії, тобто це буде, реально буде якась така річ. Неприємно, ось, пожалуйста, корабель летить. Проходите по кращому варіанту, військові будуть це все діло збивати. Але ось воно, проходите по клеверу, прямо мост. Картинка мосту. Наближення до мосту, до води буде йти ця робота. Чи будуть тут руйнування? Ну, домівки, як мінімум, то почують, скоріш всього. Ну, а так, вроді все. А що на дні у вас? На дні. Ну, може, незначна якась буде ось по букетику, хоча всі три карти позитивні. Це щось таке незначне, несерйозне, але воно тут буде. Можливо. Майте то на увазі. Мости загальні на всі три разом. Поки що я не бачу тут обстрілів. Так, в небі щось буде, якась рух буде, але сказати, що там буде, може, навіть буде бахкати трошки, але я не бачу, щоб там була якась така історія. Ну, летіти так, летіти буде, але тут іде і захист. Так, ось, летіти буде, бачите, по мостах. Вбивати будуть. Швидке щось дуже буде рухатися таке. Ну, бачите, по клеверу проходимо. Проходимо по клеверу. Незначна подія може тут статися по мостах. Дно змія, домівки. В основному загроза біля домівок і з ключем. Так що майте на увазі, там, де хто проживає біля мостів, а ви те і так знаєте, що у вас там загроза завжди є, але вона незначна. Незначна. Я вже казала, якщо незначна, то може почуєте, може трошки десь скло, ну тут далі нормально.
Ну, прям показала, бачите, біля води буде дві якихось цілі летіти, або два напрямки. І лежить жриця. Опять-таки показує, на стабільній основі. Там працюють у нас люди, які працюють на ворога. До речі, опять-таки, я вам теж це казала, що працюють, беруть молодих людей, і вони там можуть робити або підклади, або щось таке. Тобто, і коригувати, звісно. Ну, ось дивіться, там, де зірочка біля води, іде башня. Башня лежить під зірочкою. Тут іде стабільно ця робота. Імператор, звісно, вийшов, захист, звісно, буде. Він такий собі. Такі аркани. Ну, все ж таки, от я для себе розумію, що не повинно там бути чогось такого. Так, ось іде трійка по мечовим, але вона лежить, вона дуже зм'якшується четвіркою і королевою монет. Тому сподіваюся, що по мостах буде все нормально, може якесь щось незначне, так як от показала по Ленорманах, там відбудеться. Поки що так. Центр міста. Ви вже всі знаєте, лівобережжя, центр міста, Дніпровського району, Вознесеновський і Олександрівський. Ну, ця карта каже, що повинно бути все нормально. Завжди перша карта, вона диктує все остальне. Карта імператриці, тут вона в єгипетському тару, вона ще й захисниця, не просто там вона щось має, але вона тут ще і захищає. Так що, в принципі, ну, біля води опять-таки тут буде ось по луні. По трансформації йдуть трати, силове воздействие йде, тому що йде і захист. Я давно казала, що наше ППО воно не спить і не гуляє. Але бачите, повторюється тут оця карта. Не будемо ми трохи бачити, але ППО ось воно працює, ось силове воздействие. Ну, тобто центр міста, ситуація тут є. Тут дві мечові карти, силове воздействие, імператриця тут є. Але я бачу, що тут не повинно бути чогось сногсшибательного, чогось страшного не повинно бути.
От. Ну і тут ми бачимо, да, вроді як нічого, але люди все одно бояться. Бояться, тому що вже привикли, що вічно щось якось десь відбувається. Монети виходять на дні, і я так розумію, що тут башня ось випадає біля якогось, скоріш всього, підприємства, якогось бізнесу. Ну, це, звісно, не дуже хорошо. Тобто оця вся ситуація по трансформації, захисту, втрат, допомоги, це все йде ось по якомусь підприємству. Підприємству. У нас тільки недавно обстріляли черговий раз Мотор Січ і той, як його рядишком, Прогрес. ППО виходить зразу. Перша карта, тому що? Тому що буде летіти. Тому що буде летіти. Так, і навіть карта лисиці каже, да, бо вже заплановано. Заплановано. Все. Будемо з ключем. Проходимо по клеверу, по кращому варіанту цей план, але незначна якась по дитині подія все ж таки відбудеться, тому що чи буде у нас тут, ось, пожалуйста, бачите, будуть збивати і, ну, як мінімум, вламки, як мінімум вламки. Домівки не припали, бачите? А ну, немає тут домівок. Оце початок обстрілів. Початок. Що на дні у нас? Роздоріжжя, сад, тучі. Ну, коротше, два напрямки будуть відбуватися, будуть збивати в небі. То така ситуація. І оце, коли роздоріжжя, так, воно під питанням, але ні, воно це все заплановано вже. Просто оця історія, щоб відпочинок, в принципі, у нас закінчено. Якось так. Комунарський район.
<clears throat> Опять-таки запланована подія, опять-таки буде там. Ну, це одна і та ж подія, в принципі, це ж комунарський поряд, воно буде відбуватися. А ну. Да, ось ведеться робота, ось вона подія. І ось воно бабахне. Ну, вламки можуть бути люди. На букет прийшла луна, тому так. Робота ось по пльоткам військових. Так що, скоріш всього, загоряння якісь або, ну, щось таке важливе, <clears throat> бюджетне, або комунікації, інфраструктура, комуналка, щось таке. Балабіно. Балабіно зразу букет, зразу криси. Ну, у вас, як завжди, все в асортименті летить у вас і захист іде, але у вас зразу на початку букети криси. Тобто вламки дуже ймовірні. Будьте для цього готові, на це готові. Ось іде, бачите, від якихось подій іде букет, тобто вламки дуже вирогідні. От. Так що не вистачає захисту. По зіркам от тут і дитина трошки не вистачає захисту. Ось військові виходять. Ну, тим не менше, проходите, бачите, ось в небі. От мені тут не хватало, я ж проговорювала, да, що подія буде відбуватися в небі, дії в небі. Тому букет, ну, бахне в небі. Дай Боже, щоб не попадало вам, щось там не порушило. От конкретно оце. Пройдете по кращому варіанту, хоча цей кращий варіант лежить не дуже серед позитивних, тому так. Ну, бачите, іде робота, тут буде йти заплановано. Ну так. Наші будуть тут планувати і, скоріш всього, я дуже сподіваюся, що вони його жахнуть з ключем. Так що, Балабіно. У мене таке відчуття, що може даже і не буде у вас тих вламків. Скажімо так, процентів 15-20, що десь щось якось, да. А так, Кушугум.
Кругом пішли заплановані дії, але Кушугум у вас оце все заплановане, воно в постійному хрест, довга карта. Це ваш хрест, ви його несете. Ви ці обстріли чуєте, вони по плану там ведуться постійно. Ці вибухи в небі. Ну, два світила у вас тут іде. Коротше кажучи, плани, да, у ворога, ось вони по луні, обстріли вони ведуться, даже можуть вестися обстріли, оці артилерія бахає чи міномети, і ви тут чуєте. От воно отак проходить тут у вас. Це не ті обстріли, які Запоріжжя і даже Балабіно. Ні, це не то. У вас зовсім інша історія. На жаль. Руйнування. Сказати, що руйнування. Якось я тут не бачу руйнувань у вас. Звісно, по пльоткам нервова обстановка, тому що воно оце отаке летить все. Але якось так, знаєте, я не бачу тут такого глобального нічого. От немає. Не показало. Бабахалки, да, бехалки, да. От щось незначне таке буде. Але ви навіть, естественно, ви чуєте, і наші хлопці стріляють, розумієте? Оце. Але ця карта по дитині, вона незначна. Тому так. Наші менше відповідають, ті більш бахкають. Малокатеринівка. Зразу вийшли військові по кругу. Постійно Мала Катеринівка у вас, можлива, буде порушена десь щось, якась інфраструктура, бюджетні якісь, ну, об'єкти там, я не знаю. Уламки якісь тут можуть впасти. Проблеми постійні там, на постійній основі можуть бути загоряння домівок, тому що в небі працює, це все летить. В общем, Мала Катеринівка.
У вас ну, просто план постійно гепати. От як почалося, оце постійно буде летіти. На постійні. Просто план вибивати, гасити, гатити, щоб населення уходило оттуда. Я бачу, що такого чогось значного, дуже значного у вас, я б не сказала, що, ну, оцей близькість і то, що ви то все чуєте, і воно вас зачіпляє там, то, звісно, це не порівняно тут. Так, все, подивилися ми з вами 11 травня. Всіх обняла, поцьомала, па-па.